Всіх вітаю! Сьогоднішнє відео буде дуже цікавим для майбутнього покупця тої ласточки. Вона чорна, тому буду її називати ласточка. <laughs> Як би це банально не звучало. Зараз розкажу трошки по цій машинці. А саме перше таке Т.О зробив після покупки. Зараз розкажу. Найперше треба мені зафіксувати і для себе, що поміняв масло і фільтра на такому кілометражі 234, ну 235 тисяч. О, класно, якраз 235 тисяч буду пам'ятати. І зараз розкажу. Значить, як ми її купляли, коли ми її купляли, все є на каналі. І ви, ймовірно, бачили це відео. Але якщо ви покупець, і я вам скинув цей плейлист, майбутній покупець цього автомобіля, я вам скинув цей плейлист, то значить, дивіться, зараз 2024 рік, місяць, кінець червня, початок липня, бо то вже пару днів пройшло, як я міняв масло, там я так сильно не їздив, то можна отак запам'ятати 235 тисяч. По маслі я завжди беру масло Мотюль в авторизованих точках продажу. І тут 5,3 літра масла поміщається. Я купив 5 літрів і купив 1 літру. 5 літрів 2200, це я цифри називаю, щоб мені потім минулого року було порівнювати чи через рік, чи через два. Так як я собі завжди дивлюся, що скільки раніше коштувало. П'ятерка 5 літрів масла коштувала 2200, Мотюль XS 5W30 і літровка коштувала 515 гривень. Бо 5,3. Коли я приніс на СТО тих дві каністри масла, там залили і кажуть, отак, на сірник, як на товщину сірника, до верхнього уровня не вистачає. От, тому не розпечатували навіть ту літрову і мені просто віддали. Хочу зазначити, що СТО в нашому місті, в Гребінці, я там постійно собі заїжджаю біля вишки, там дуже класно, сервіс класний, люди класні, все класно роблять, все чесно. Там, як ви мені писали минулого року, що таких, як ти, розводять, на таких наживаються там і так далі, що треба стояти під руки, заглядати. Сам не люблю, коли мені під руки заглядають, та і я сам теж там не стояв під руки, не заглядав. І мені літру масла віддали, того, що воно там не потрібне, не заливали його. От, то стільки коштувало масло і який кілометраж я показав, залив. Потім фільтра. Фільтр масла 140 гривнів, повітряний 190, паливний 330 і фільтр салону 285 гривень. Корейські фільтра поставили і все.
Отак я пройшовся по цьому. Потім, що було, я ще робив? Діагностика ходовки ще раз, ну, зробили тут. І треба було поміняти шарову опору, тому що вона ще, як сказали, не є небезпечна, але починає стукати. Я відчував, що стукає, і сказали, що стукає ліва, що треба її буде поміняти. Я відразу її замінив. От. Опора щось там коштувала 550 чи 525 гривень. І робота. Тоже там скільки ж то? Чи 300, чи скільки. Потім кондиціонер погано. Він то холодить, але погано, мало фреону. От. То долили фреону і ще там в районі 1000 гривень за кондиціонер теж заплатив. Так що отаке пройшовся. От. Потім, що буду далі по цьому робити, по автомобілі, все буду показувати. Розхід теж, якщо в мене десь є, то я вставлю сюди, як на трасі, я скільки там бере, наприклад. KIA cee'd 2007 рік, 1,6 CRDI, швидкість 100 км за годину, тут 105, оберти 2,2, 2200, розхід отакий 4,5, 5,0 по трасі М03. Ну, я задоволений розходом. Дизельний автомобільчик, 1,6 дизель. Він, звісно, старіший, дешевший, ніж в мене був попередній, але тут зовсім такі інші емоції. Не скажу, що краще, не скажу, що гірші, просто інші, і то є тим так цікаво і класно. Кожен автомобіль, він як якийсь індивідуальний. Тому хто цікавиться KIA cee'd, можу сказати, що мені подобається ним їздити. Все класно. Отаке коротке відео-звіт для плейлиста KIA cee'd, щоб потім собі могти порівнювати. І коли хтось купляє автомобіль, я йому скидаю, наприклад, цей плейлист, і він всю історію, що я робив, поки володів цим автомобілем, може собі передивитися, бо так і на словах не розкажеш. От. Так само і з попереднім автомобілем в мене було. Тільки перед тим, що був перед попереднім, такого в мене не було. <laughs> От. Ну все.